Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І ось вже нарешті я зібрала, зніму це відео, яке потрібно було ще раніше зняти, але не було часу, ні на що не вистачає часу. Тому буду сьогодні показувати, як висаджую такі чудові квіти, як ротики садові, чи то львіний зів, як ми його, можливо, ще знаємо. Це такі квіти, які бажаю, щоб росли в кожному дворі, тому що вони невибагливі, вони розростаються гарно і квітнуть, знаєте, від травня по морози. Навіть перші морози вони витримують. Тому посадіть їх, побачите, можливо, сподобаються. От ще знову ж таки буде про петунію, пересадку її вже в той об'єм, в якому вона буде, ну, нарощувати свій кущ і квітнути. Також трішки пройдемося по теплиці, там переформували її під овочі, тому покажу, поділюся. Ну, ось таке. Кому цікаво, лишайтеся, кому не цікаво, прогортуйте і дивіться те, що вам цікавіше. Ну і почнемо. Ось дивіться. Висаджувати буду, вже навіть почала та згадала, що я ще не зняла по цьому відео. Ось в таку, ну, можна назвати її навіть і рабаткою. Це така алейка в мене вздовж ну, тротуару. Тут в мене ще зараз стоїть ось такий рукав, в якому ці ж квіти ще на продаж. Тут в мене ночують. Ну, знаєте, настане час, коли я приберу ось це таке неподобство поперед будинку і виставлю горшечки з квітами. І ось тоді цей квітничок буде якраз тут гарно пасувати. Так, значить, дивимося. Такі в мене ось саджанці. Ну, їм досталося, звісно. Не завжди вони в мене були политі. Знаєте, поливалося те, що на продаж, а ось те, що лишила собі, та й не завжди поливала. Ну, нічого, вони витримали, дивіться, живчиками тримаються, вже дочекалися. Сьогодні, бачите, у нас якось сонця мало і ніби на завтра по прогнозу дощ, тому вирішила їх посадити сьогодні, виділила час. Ну, що по сорту? Це в мене Liberty Classic. Сорт не низькорослий, він до 50 см. Завжди я ось в це місце висаджую ось такі ротики садові, тому що я не люблю сильно низькі. Вони в мене якось, ну, їх більш до них догляд потрібен. А тут я ці висадила, і вони нормальненько так собі, знаєте, до зими почуваються. Ну, буває, звісно, що колись і підживити потрібно. Ну, не сильно я їх цим балую, так вони ростуть. Буває, там пару разів за сезон підживлю, буває, чимось обризкаю от від хвороб, там, від шкідника, ну так, буває таке. Але, в принципі, це дуже невибаглива квіточка. Що по ній? Перед висадкою, бачите, зараз штатив упав, ось мокреньке, це я пролила його розчином актора.
Ну, цей же ж типу аналог Актари, набагато дешевше. З розрахунку 2 грама на літр я ось такий розчин зробила і пролила їх, щоб вони, ну, трошки набралися, тому що в цьому ґрунті може бути все, що хочеш. Можуть бути і довгоносики. Ну так я його, бачите, пересапою, наче перешевелила, то нічого там такого немає, але все-таки, знову ж таки, в ґрунт додала я, ось якщо подивитися, видно ще, коли пересапувала його, ось такі гранулки. Це, коротше, в мене якась така, як її, нітроамофоска, коротше. Отака. Я її пересапала разом, розсипала, пересапала і ось окремо не буду в лунки добрива додавати. Ну так, висаджую я, ну, ось на ці ж доріжки через 30 сантиметрів один від одного. Ну, ось, бачите, там видно. До речі, хочу сказати, можливо, хто не в курсі, що ось коли, бачите, тюльпани в мене тут ще мали бути високорослі, але така спека, що вони і не стали високорослими. Коли ось вони відквітнули, правильно їх обрізати. Десь ось так взяти і оці всі, ну, не геть низько, а десь ну, 1/3, щоб оці коробочки насіннєві прибрати, щоб нарощувалися гарні цибулинки. Ось таке потрібно з тюльпанами зробити. Треба і мені зробити, я ось поки знімаю, та й згадала, що я цього не зробила. Але вернемося сюди. Ну, тут нічого нового, просто роблю виямку. Десь сьогодні загубила лопатку і мушу оце такою штукою робити ямки. Так, тут все просто розгорнула. Те, що не. Це я так, оскільки телефон, то я вже так роблю, як виходить. Налила води. Ну, в принципі, можна й однією рукою. Скажу, ось так поставила. Бачу, що, можливо, б його ще можна було заглибити трішки. Земля сухезна, я вам скажу. Не було в нас дощу ще. Ну, то коли був сезон дощів, після того, ну, у квітні, здається, не було дощу ні одного. Ну, ось так, таке все сухе. Полила зверху, поки не буду поливати. Подивлюся, якщо буде дощ, то добре, а якщо вже доща не буде, то полию, тому що дощ стоїть на вечір. Ну, там буде видно. Ну і так далі зараз буду висаджувати. Дивіться, якщо у вас, це в мене, повторююся, до 50 сантиметрів він росте. Якщо у вас низькорослий, то можна відстань поміж кущиками звузити. Тобто, ну, десь лишити сантиметрів 20. Тому що сорти оці низькорослі, там до, ну, карликові до 20 сантиметрів, які виростають, вони і вгору до 20, і в ширину до 20. То ніби їм буде це забагато відстані, якщо ви хочете, щоб сплошну було ось так. Якщо не сплошну, то буде і так досить. Ну, ось така посадка ротиків, нічого нового, але ось хотіла з вами поділитися. Тепер перейдемо до інших квітів. Так, ну що, тепер переходимо до кашпо з петуніями. Ось перед тим, як висаджувати, покажу те вже, що я висадила. Ось такі мої Горщики, ну, це дуже маленька частина того, що в мене має бути. От, що передусім потрібно розуміти перед висадкою петунії? Якого розміру вона у вас буде? Ну, якої сили росту вона? Тому що, як ось візьмемо, до прикладу, петунія Сюрприз Кардинал, вона, я не знаю, чи перший рік я її буду вирощувати, але в розсаді я бачу, що вона не росте велика. Ну, в мене, я не бачу, щоб навіть розсада виросла величенька така. Вона якась така в мене кволенька, вона компактна досить і викидає вже квіточки, і що я їй не роблю, і азоту, і всього, вона не нарощує вегетативну масу. Так само, як в мене із Surprise Red виходить таке. Я не знаю, можливо, що я не розумію в цьому, але в мене вона не виходить велика. Тому їй я виділила кашпо на, ну там, думаю, 10-12 літрів. Я точно не скажу, тому що вони вже заплетені. Скоріше 12 літрів. Я думаю, їй можна було дати менше. От такі петунії, по ній відразу видно, що вона великою не росте, і значить, і коріння в неї багато не буде. Тому їй, я думаю, 7 літрів, це було б навіть досить добре. Я чомусь висадила її в такий кошик. Ну, думала, що вона все-таки наростить масу, але бачу, що ростить не хоче. Тільки бутончики ось викидає, які потрібно обривати. Поряд кошик на 20 літрів. Це таке, знаєте, вазон, <laughs> скоріше, не кашпо, вазон, він на ніжки. Поки я його ось так поставила на землю, то він без ніжки стоїть, поки наросте. Знову ж таки, він трішки має дирочку там, то я його ще під низ положила пакет. Потім я його загорну ну, в землю туди. І ось ви бачите, саджанець був у мене, звісно, такий підрощений вже, але вона росте. Це, повторюсь, <laughs> не пам'ятаю, чи я вже сказала, це опера Raspberry Ice. Вона росте великою, всі опери можуть вирости великими. Тому чим більше об'єму ми дамо їм, тим краще вони будуть. На сьогодні вона виглядає ось так, висаджена, ну, я не знаю, можливо, тиждень, можливо, трохи більше. Так вони ростуть тут у мене всі. Тож петунії такі потрібен великий об'єм. Поряд кошик на 20 літрів, і сюди я розмістила дві опери Red і White. Хочу зробити такий мікс, тому, ну, можливо, це і не гарно я зробила, можливо, їм буде і мало, але хочу спробувати. Ну, взагалі-то краще посадити 2 в 20 літрів, ніж 1 у 10. Таку думку я десь почула на просторах інтернету, і я з нею згідна, поки на цей день, скажімо так, тому що все міняється, можливо, і думка зміниться. Ну, ось так вона росте, опера White, вона ну, росте гірше, і тут видно, Red, вона якось більш скоріш росте, але, знаєте, вона росте ніби як буде кулькою, тому що ось ця White, видно, що вона плететься, а ця якось догори отак. Ну, я Red ще ніколи не вирощувала, тому не знаю, як це має бути. Ну, поки що так виглядає.
Далі кошик на 12 літрів. І тут у мене Easy Way White. Ось така сонечко вийшло, відразу кольори стали яскравішими. Дала я їй ось такий об'єм. Я думаю, цього буде достатньо їй. Також ще не вирощувала цей колір. Easy Way вирощувала, але не в цьому кольорі. Тому не знаю, як воно буде. Все треба пообщіпувати ще не один раз. Ще я в такому стані їм квітнути не дозволяю. Хоча вже майже до, ну, бачите, закрили вони горщика, але ще хай трішки, трішки наростять масу. Поряд горщик на 17 літрів, і тут Вейв Кармін. Він потребує, серія Вейв, гарного об'єму великого, тому я їй дала ось такий горщик. Один саджанець. Тут один і тут один. Поряд, знову ж таки, це Альпетунія Yellow Dark, там щось. Не знаю, як вона росте, але видно, що вона не маленька, тому її я висадила на 12 літрів. Дала їй кошик отакий на 12 літрів. Буду спостерігати, чи це їй достатньо, чи не забагато. Ну, так як я сюрприз кардинал, я думаю, то багато. Але все ж висадила, то вже так і буде. Що ще? Ще висадила, ну це всі оці я кошики, мабуть, тиждень чи більше висаджувала тому. Це в мене Тумбеліна Софія, щось з нею бачу не так, була гарна досить вона в саджанці, а тут щось я бачу, не знаю, не нарощує масу, викидає бутони. Ну, не знаю. Ну, це моя улюблена, улюблена тумбеліна. Ну, побачу, що з нею буде. Ніби вона така й густенька, але щось, ну, не росте, не росте. Одні бутончики. Побачу. Ну і ще один горщик, це тут у мене якась опера. Якщо я не помиляюся, десь, можливо, ж повинна була підписати. Ну, опера якась. Думаю, опера Purple, здається, так. Такі. І тут 14 літрів. Ну, ось вона зараз вся на бутончику. Все-таки пройдуся ще раз з ножницями і поприщіпую, щоб вона була трішки густішенька. Ну, на все немає часу. А у вас, якщо, знаєте, менше горщиків, то, будь ласка, зверніть на це увагу і прищіпуйте оці всі бутончики на цій стадії розвитку. Хай ще з якусь недільку вони не поквітнуть. Далі буде краще. Ще три горшка у мене здорових є по 30 літрів. Ось ці два горщики, вони одинакові. Я висадила по три саджанця пендоліно. Ну, тут один колір і тут один колір пендоліно. Також ніколи не вирощувала. Це насіннєва петунія, але про неї гарні відгуки. Хочу подивитися, що з цього вийде. Ну і тут у мене мікс. Хто дивився мій канал, то знає, я розповідала. Тут я надіялася отримати дві вісти, Вісту Ред і Вісту Вайт. От, але одна вже випустила бутони, я подивилась квіточку, і це виявилась якась рожева тумбеліна.
Я вже, в принципі, згадала, звідки вона в мене, як я її перепутала, я не зрозуміла. І що це буде за мікс, побачимо. Тому що тепер я не знаю, що це за квіти. Зрозуміло, що одна тумбеліна рожева, Вікторія, я вже так глянула, а яка інша, то ще не знаю. Або буде червона, або біла. Або я вже навіть не знаю, що то має бути. Ну і також тайдал. Тайдал в 200 літрах в бочці. Це всі квіти, які в мене висаджені на... А, ще в мене петхоа висаджена, зараз також покажу. Петхоа висаджую по 3 саджанця на 20 літрів, 4 в мене горщика. Ну, не подобається мені, не подобається, дуже вона йде на бутон. Це все наслідок того, що я її пересушила була в стакані, а коли пересушується, вона йде квітнути. А це зараз недобре, ну вже як буде. Тож, до чого це я все показувала? До того, що перед тим, як висаджувати, повинні ви розуміти, якої сили росту петунія і куди її виростить. Якщо це насіннєва петунія серії Опера, Вейв, це обов'язково 15+ і буде дуже гарно. Можна 10, буде гірший результат, але буде якийсь. Тайдал це 50+ для якогось результату. Ну, а вегетативна петунія, вона також різна буває, там треба дивитися по силі росту. І таку якусь Кардинал Сюрприз, я думаю, що їй 12 літрів це дуже забагато. І, можливо, навіть, ну, вона якась мені не подобається, можливо, ще й пересажу її. Ну, а зараз буду висаджувати, покажу, як я це роблю. Сьогодні буду висаджувати, ось почну з такого саджанця. Це міні-віста Hot Pink. Вже її вирощувала в тому році. Ну, вона дуже гарна. Квіточка маленька, але їх багато на кущі, так правильно. От, ну і я думаю, їй потрібен, не я думаю, я знаю, що їй потрібен великий об'єм. В тому році, поставлю фото, вона в мене росла в 30 літрах одна. В цьому році їй достанеться трішки менше, тому що те кашпо в мене вже зайняте. Ось така в мене ємність. Зараз покажу. Ох, дивіться, це, ну, тут 30 літрів. Ой, не 30, 24 літри. 24 літри, вибачаюсь за оце, що туди-сюди, тому що штатив упав. Буду висаджувати. Тут, знаєте, я ніякої Америки не відкрию. Просто роблю виямку. Знаєте, вісти краще всього садити, звісно, у великий об'єм. Тому що це така квітка, яка себе покаже гарно лише в великому об'ємі. Так, ну так, приблизно я це роблю. Ось так.
Тут, знаєте, я стала займатися цим в такому місці, де щоб не насмітити. І тут трава, і воно не дуже зручно. Так, дивіться, коріння яке з одного боку краще, з одного гірше. Це вона в 2 літрах росла. Вийняла, поставила. Ну ось. Ще отут подивитися, деякі бутончики, можливо, є. Вона прищіпнута, але може десь щось є, то попідриваю. Ось так попідриваю. Ну і полию. Поливати буду, знову ж таки, розчином, бачите, червоний такий, це в мене тут Максим з Актарою. Тому що землю використовую вже другий рік ось цю, куди саджу. Вона за рік, те, що минулий за сезон накопила всяких і хвороб, можливо, шкідники, ну, воно щось і вимерзло частково, але частково може остатися. Тому проливати, якщо ґрунт не впевнені в ньому, то обов'язково. Ну, тут, звісно, все треба підчищати, горщик витирати, ну це вже буду потім. Ось така посадка петунії, нічого такого нового. Лише потрібно знати, вибрати правильний об'єм, про землю пролити, якщо ви в ній не впевнені, якимось фунгіцидом і від шкідника. Ну і все. І чекати, поки вона наросте. Не давати квітувати, поки не розростеться ось ця вегетативна маса. Все листячко не дійде до краю горщика. Бажано зробити так. Так, зараз перейдемо до теплиці, але хочу показати, поки туди йти, як красиво квітнуть зараз флокси. Є кущ, ну прямо такий набитий. Флокс шиловидний, саме йому час. І він дарує таку красу. Ну, один позитив. Ось ще йду ось і забулася вам показати. Також висадила я вже в такі, ну, ці ж продовгуваті ящички. Тут в мене опера біла і Wave Pink. Хочу зміксувати, ну, такі поряд поставити ці горщики на підвіконня. Побачу, сьогодні нам передають дощ. Якщо його не буде, ну, пройде він, виставлю вже. Забрала з теплиці, хай стоїть на вулиці, привикає трішки. Ще формую я, і досить добре видно вже, що ось ця вейв петунія, вона набагато сильніша за оперу. Опера ось так розвивається, а вейв ось так. Тому, можливо, це буде і не гарно вийде вони в компанії. Ну, побачимо, що то вийде. Все-таки все потрібно пробувати, щоб мати свій досвід. Так, і ну, частково трішечки покажу, що в теплиці. Буквально пару минут, а то вже затягується. Хочу показати, як тут, що тут робиться. Оце, бачите, понакидалося. А, це не звідси, це ось звідси.
У нас був ось тут такий участок, виділений спеціально для того, щоб раніше висадити сюди помідори. То ось вже я їх, мабуть, показувала, що висадила. Тут два низькорослих, а сюди вже будуть йти високорослі помідори. Ну, частина вже квітів продалася, тому один стелаж, частину стелажа підняли, ну, зняли, поклали його на інше, на те, що лишився. І ось далі почала висаджувати помідори. Перець поки так розставила, ну, щоб поки ще його не висадила, щоб воно не заважало. На ці можна, ну, ці, я не знаю, як його сказати правильно, тут на ньому лежав, ну, поличка лежала, на якій квіти стояли, не знаю. Забулася всі слова, вибачайте. Тож тут ще я вішаю кашпо, тут у мене така грядка виходить, ну просто супер. Все підряд. Ступити немає де. Всі місця поки зайняті. Да. Ось так. Переставлю, хочу ж показати. А це я купила, ну, ось тут, там, де я показувала, то я вже висадила свої томати високорослі. Там у мене Сара і ще якийсь там хамелеон, ну і ще щось забула. А це була на базарі, купила два томата. Ну, думаю, ще якісь високорослі, ті, що в мене немає. Тому що, ну, подивитися, можливо, якісь спробувати ще інші сорти. Ну, якісь такі, знаєте, довгенькі, як ніби перчинки. Питаюся назву, не сказала людина. Ну, знаєте, така якась логіка. Ну, типу, я кажу, ну скажіть мені назву, щоб я знала, що це за томат. Ні, не скажу. Це не гібрид, це сорт, ви зможете зібрати насіння з нього і, типу, так собі розвести. От. Я кажу, в нього що назви немає? Він каже, ну, це, типу, тільки я такі вирощую. Ну, розумієте, людина зовсім не захотіла сказати сорт томату, щоб я не була йому конкурентом, чи що, я не знаю. Ну, є як є, то не так важливо. Ось такі, вони вже були великі. Ну, я спеціально шукала великі такі саджанці, я заплатила ось такі, вони в стаканах були, півлітрових, здається, за 25 гривень. Один і 25 гривень другий. Ну, це не те, що ціна така на томати, ті, що томати інші, вони в іншу ціну. Я просто шукала великі вже підрощі томати, щоб мені відразу їх сюди висадити. А там он мої ще. Ну, ще буду висаджувати, звісно, перці мої. І ось далі тут іде ще стелаж, бачите, тут ще квіти стоять частково. Буду також, мабуть, приймати. І ось, але світла хватає, поки ось сюди висадила також ці перці. Коротше, така грядка у нас тут все підряд. Якось будемо вирощувати. Ну, таке ось відео.
Кому воно здалося чи то цікавим, чи то просто непоганим, поставте вподобаєчку. Надіюся, що ви це зробите. Прокоментуйте, що ви думаєте, чи робив хтось ось таку перепланування своєї теплиці, тобто приймав ось стелажі. Ну, якщо, бачите, я б показала, ну я ось оця одна, як це ж, полочка, можна сказати, вона ця й була, а ось ця стояла тут, і ми поставили одну на одну, а потім переставимо їх по-іншому ще. Ну, квіти, бачите, потрохи розбираються, і так поступово і цю поличку знімемо. Тож, як ви думаєте, чи можливо таке, як воно це все буде рости? Чи хтось так робив? Ну, я перший раз так роблю, десь піддивилася в когось в інтернеті, тому так ось вирішили зробити. Тож, відео закінчую, наговорила сьогодні багато. Кому сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок для того, щоб бути в курсі всіх моїх відео. Ну і до побачення. Миру нам та гарних квітів і врожаїв також.